Сюди дає можливість мамі приїхати. Сьогодні до нас приїхала комісія з головного апарату Національної поліції України, представники департаменту карного розшуку, представники головного слідчого управління. Буде проводитися службове розслідування щодо ефективності, законності проведення розслідування по цьому кримінальному провадженню. Комісія зараз знайомиться з матеріалом кримінального провадження, будуть з підозрюваним зустрічатися, спілкуватися, будуть спілкуватися зі сторонами потерпілої сторони, з представниками, виїжджати на місце зі сторони захисників підозрюваних. Ми маємо надію, що за декілька днів, коли працює комісія, вони зможуть об'єктивно дати незалежне заключення по тому, що тут є, крім того, що ви бачили, що ви чули, що ми показуємо. При надходженні будь-яких експертиз я буду просити, знову ж таки, слідчого про розголошення інформації для того, щоб довести до громадськості. Враховуючи, що така резонансна подія і такі можливі провокаційні дії зі сторони тих людей, які хочуть десь ухилити від відповідальності підозрюваного, можуть мати за собою якісь тяжкі наслідки, масові безпорядки, тому було прийнято оце рішення про розголошення такої інформації. Таку інформацію ми не розголошуємо в апріорі, але є законний шлях, і сьогодні це було зроблено.
Скажіть, будь ласка.